Сьогодні ми організували таку зустріч діточок В П О наших, які є в нашому місті, з представником медичного корпусу миру. Вони підготували там бесіду з дітьми і, не знаю, може, якісь завдання будуть <laughs> цікавинки, також подаруночки дітям. Вирішили, що нашим дітям не вистачає якихось позитивних емоцій, тому треба щось організовувати, треба щось думати. Хоч ми в місті, ну, майже ніхто, <laughs> але намагаємося робити добро, намагаємося робити позитив.
Трошки.
В першу чергу, напевне, для себе, для того, щоб розуміти, що ми вкладаємо в нашу перемогу, хоч по крупиночці, по частичці, по, по, по маленькій частиночці, але разом.
Добрим справам уже скільки років чи місяців?
Півтора, півтора роки добрим справам. Ми продовжуємо добрі справи, продовжуємо працювати з дітками, продовжуємо працювати з В П О нашого громади і питаємось якось їх відволікти від буденних справ.
До речі, гуманітарний хаб працює?
Гуманітарний хаб працює, ми з Леною там так і продовжуємо. Продовжують нам допомагати друзі із-за кордону. На цей заклад нам друзі з-за кордону при-, подарували патріотичні рушники синього і жовтого кольору, і вони тут роздані нашим діткам В П О на згадку про наших друзів, що ми, ми не одні. Нам допомагають, нас підтримують, і ми дякуємо всім небайдужим мешканцям громади, хто приходить, допомагає, підтримує і В П О, і друг друга. Ну, наша нація супер.
Дякую.
Ми об'єднуємо, в принципі, роботу не тільки е, добрі справи, а я як представник громадської організації «Сильна українська мати». Тобто допомагаємо е, В П О разом з батьками, з родинами загиблих також. Вони також іноді приєднуються до нас, тому що і для них також це важливо, важливий позитив, спілкування і відчуття подальшого життя, тому що треба жити далі.
Разом до перемоги. Дякую, дівчата, удачі.
Разом до перемоги. Разом до перемоги.